Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, скористаюся хвилиночкою. Покажу, як гарно от працюють речі, які крайнім заходом зробили мені на Баракуді. Це ЗАЗ 1102. Ну, ось тут всередині зробили місце для вогнегасника, який перед тим теліпався, літав по всьому салону. Ось ці речі з такелажними гумками шикарно працюють. Так само випадало все на світі, теліпалося, літало по салону, все. Ніколи більше воно цього не робитиме, все чудово тримається. Речі першої необхідності, на зчеплення, тросик, що там, ключ, балонник, рідина охолодження, оливка, домкратик, насосик, каністрочка з пальним. Ну, от так от все добре працює. О, що це летить? Треба лягти і відкрити рота. Так, цього разу не до мене. Кудись далі пішло, то, мабуть, до вас. Кудись там, в ваші краї, любі глядачі та глядачки. От можна бачити, пальне мені потроху дають. До речі, це з роти дають, і у них не густо з каністрами. Не густо з каністрами, ну це такий витратний матеріал. Якщо хтось має каністр під паливно-мастильні матеріали, там десяток другий, і їм відправить подарую, будемо дуже вдячні. Відправка, до речі, новою поштою чудово працюють по промокоди, безоплатно. Все робиться. Можете, якщо маєте, там зібрати, жменю каністр відправити, будемо вдячні. Від 5 до 30 літрів включно. Я ж кажу, десяток другий штучок. Дякую. Разом боремо і поборемо.